Усім привіт! Я зараз розкажу вам про ваше майбутнє. І, на жаль, воно не є дуже приємним, тому що на світ насувається дуже велика катастрофа. І в Біблії пише, що люди, вони будуть вмирати від страху. Ми на порозі шостої печатки, і коли вона відкриється, всі побачать Божий гнів. Наша атмосфера, яка була нашим захистом від космосу, вона згорнеться як сувій. І все це з космосу, град, метеорити, зірки, вони просто почнуть падати на землю. І всі побачать Божий гнів, який прийде на цю землю. І це все буде відбуватися при першій трубі. При другій трубі все, що живе в морі, воно загине. При третій трубі впаде зірка полинь на води, і вода зіпсується. Не буде питної води. Люди, вони будуть помирати від цієї води. При четвертій трубі сонце, місяць, зорі, вони потемніють. Вони більше не дадуть свого світла. При п'ятій трубі впаде зірка, і вона відкриє безодню, і звідти вийде саранча, яка 5 місяців буде мучити людей, вона буде жалити людей. Люди, вони не зможуть померти, вони будуть мучитися. І так і написано, що смерть втече від них, і неможливо буде померти. При шостій трубі будуть визволені 4 ангели при ріці Єфрат. І відбудеться битва, і в цій битві загине третя частина населення. При сьомій трубі святі будуть вознесені, і святі в Христі воскреснуть. На землі залишиться тільки сатана, його ангели і ті, хто йому вклонилися. Далі буде 7 чаш Божого гніву, буде розруха. Антихрист буде засуджений. І це реальність, яка на нас чекає, вона описана в Біблії. Всі ті пророцтва, які написані в Біблії, вони збулися з точністю. І нам уже потрібно прийти в реальність, відкрити свої очі, свої вуха. Ніде не буде спасіння, нас не врятують ніякі бункери. Наше спасіння тільки в Ісусі Христі. Наш ковчег спасіння – це є церква. І часу насправді залишилося мало, але цей час, що ми маємо, ми повинні використати правильно. Ми повинні проповідувати, спасати людей, приводити їх до Бога, до покаяння. Ісус Христос говорив: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Тому напишіть мені, і ми будемо вивчати Біблію, Слово Боже разом. Амінь.